Як вести бюджет із мінімальними затратами часу або ай ті-технології в допомогу? Мене часто запитують, хто має вести записи, чоловік чи жінка? А це постановка питання в неправильній площині, тому що має вести записи той, хто хоче цього більше і в кого є до цього хист. Фізик, а не лірик. Важливо, щоб двоє аналізували записи і обговорювали їх, адже записи робляться заради якихось висновків, заради аналітики. В нашій сім'ї, наприклад, основні записи, аналізи, налаштування, все роблю я, але дружина паралельно з тим вносить готівкові трати свої на мобільному телефоні. І тут ми приходимо до теми технологій. ай ті-технології зараз дуже сильно все спрощують. Якщо наші батьки вели десь там в блокнотику записи, а ще десять років назад більшість моїх знайомих рахували щось в Microsoft Excel, то це вже все застаріло. І в наш час єдина відповідь, коли потрібно залишити Microsoft Excel, якщо ви дуже переживаєте за приватність даних і не хочете ніде це розміщати, ніж на якомусь хмарі, а тільки у вас на комп'ютері. В усіх інших випадках ось ця чудова річ допомагає вести записи і синхронізувати їх між різними різними телефонами, смартфонами, комп'ютерами, збирати все в одному місці. У додатках до цього курсу ви знайдете огляд трьох ай ті-систем, які, на мою думку, найкраще підходять саме для реалій України. В усіх цих трьох системах повністю або частково реалізована одна надзвичайно важлива річ. І без неї це втрачає сенс десь на два, через два-три місяці. Має бути автоматична синхронізація з банківською випискою. Тобто, як я роблю? Я раз в тиждень за, затягую банківську виписку до своєї системи обліку, в мене це Home Money, і розношу її, просто проставляю галочки, там вибираю статті витрати. Програма навіть сама мені пропонує, в що в яку статтю записати. Якщо цього не робити, це можуть бути десятки транзакцій на тиждень, то, звичайно, це буде забирати багато часу. У мене це займає десь хвилин п'ятнадцять в тиждень, і тому, яку б ви програму не обрали, вам треба впевнитись, що ви вручну записуєте туди готівкові втрати, але всі витрати, які йдуть і доходи через банківські рахунки, ви можете в систему занести автоматично. Інші важливі речі, як то вартість програми, чи наявність спільного доступу сімейного рахунку, чи мультивалютність, ви можете знайти в додатках до цього курсу.
Інша важлива річ – це готівкові трати. У нас їх досі є і є багато. Це питання всього лиш на звички. Тому що на мобільному телефоні записати витрату це займає, ну, до п'яти секунд. І в мене, наприклад, звичка записувати готівкові витрати одразу. Я не думаю про це, я вже на автоматі щось потратив, щось записав, або заповнив якусь паузу, записав. Багато людей одразу не можуть, не хочуть писати, але їм зручно записати це в кінці дня. Достати мобільний телефон, десь будуть вони їхати в метро, в ліфті, чи лежати в ліжку з планшетом і записати це там. Це теж нормально. Тут немає жорстких правил, головне налаштуйте систему, щоб це було комфортно вам і щоб час, який ви на це витрачаєте, був розумний. Інший гарний приклад. В сімейних бюджетах багатьом неважливо контролювати кожну копійку. Та? І, наприклад, у нас в сім'ї теж є поріг, це колись було п'ять гривень, зараз це двадцять гривень. Менше двадцяти гривень я не думаю, чи тратити, чи ні. Це для мене так автоматично вже спрацьовує. Мені щось треба там купити, пляшку води, я купую, я не думаю, там, чи вона коштує десять чи дванадцять гривень. І ці трати ми навіть не пишемо. Це теж спрощення, і тут немає міжнародних стандартів ведення домашньої бухгалтерії. Спрощуйте, адаптовуйте систему для себе, щоб вона вам приносила якусь користь і займала небагато вашого часу. Мене ще іноді запитують, а як все-таки так, щоб не робити записи? Ну, по-перше, коли ви прийдете все-таки до задач інвестування, то от записи, скільки ви де потратили, вони свою цінність втратять. Їх можна там вести, не вести, але ви будете більше інвестувати часу в те, які ваші заощадження, який ваш капітал і яку дохідність вам приносить. По-друге, є такий класний спосіб «не парюсь». У додатках до цього курсу ви знайдете приклад, як способом «не парюсь», без детального записування витрат, теж вести сімейний бюджет і розуміти, як у вас змінилася картинка за місяць. Цей метод побудований через чисті активи. Хто от відчуває, що не може писати, ну, можете спробувати такий спосіб. Я все-таки за те, щоб на початкових етапах, поки ви не прийшли до значного капіталу, контролювати свої витрати, тобто знати там по категоріям, наскільки ви що тратите. Власне, наше наступне відео буде повністю присвячене витратам, і ви зрозумієте цінність того, що ви знаєте, куди гроші від вас втікають. Бо є таке українське прислів'я: гроші приходять кроком, а втікають галопом. Домашнє завдання до цього модуля. Якщо ви ще не ведете свій бюджет, подивіться додатки до цього відео, встановіть одну з трьох програм.
Почніть вести записи, ведіть це хоча б один місяць. В кінці цього місяця сядьте, проаналізуйте і дайте відповідь, що мені дає сімейний бюджет. Якщо ви вже робите записи, перевірте, будь ласка, чи можете ви автоматизувати банківську виписку? Чи є у вас в програмі фінансові цілі і їх візуалізація, і прив'язка ваших заощаджень до цих фінансових цілей? Чи можете ввести ви в своєму обліку якісь прості правила, які зроблять записи ще легшими і ще з меншими витратами часу?